Рівне, щодня ми у турботах кудись поспішаємо, не замислюючись над тим, що місто теж має свій ритм і дихання, історію, тривалістю у сімсот тридцять років. Його вулиці пам'ятають усе, і наші перші кроки, і наше сьогодення. Ми зазираємо у вічі дітям і пригадуємо, що колись були такими ж безпосередніми і безтурботними. Розумні і завзяті, діти вже зараз вважають себе дорослими, і виховувати їх означає не лише піклуватися, а й дати напрямок їхньому серцю та розуму. Так ми виховуємо своїх дітей, і так виховували нас.
Чоловіки працювали, а жінки виховували дітей. От. Жінка не працювала, а ну, вдома була господинею. І вона виховувала дітей.
Сьогодні більшість дітей відвідують дитячі садочки. Тут вони отримують необхідні знання і весело проводять своє дозвілля. А що діти люблять понад усе? Звісно ж, розважатися. Як зробити гру не лише захоплюючою, але й корисною, знає колектив садочку «Червоні вітрила». Вихованці залюбки щоранку приходять сюди, адже тут у них просто немає часу сумувати, а більше того, саме піклування про здоров'я малюків є основним напрямком діяльності закладу.
Створено сприятливе здоров'я збережувальне та здоров'я формувальне середовище. Кімнати спелео та синглетної терапії, бальнеоводний комплекс з інфрачервоними саунами, гідромасажними душами та гідромасажними установками для ніг, масажний кабінет, вихрова ванна, кабінет фізіотерапії. В закладі також працює команда висококваліфікованих спеціалістів, інструктор з дихальної гімнастики, медсестра фізкабінету та медсестра з масажу.
Діти, як ніхто інший, є надзвичайно допитливими. Як зробити їхнє дозвілля цікавим і пізнавальним, знають у яслах садочку під номером п'ятдесят шість.
Більше трьохсот дітей відвідує дитячий садочок. У нас є групи комбінованого типу, компенсуючого типу. Це значить, що дітки з вадами мовлення так само відвідують наш дитячий садочок.
Тут виховують і майбутніх біологів, і мандрівників, і винахідників, адже навіть узимку кожна дитина, що відвідує цей садочок, може проводити час серед гарних дерев та екзотичних рослин. Річ у тому, що тут є зимові сади. Діти навчаються доглядати за рослинами та домашніми улюбленцями. Це виховує у них дбайливе ставлення до природи. Разом з вихователем вони залюбки граються з піском, одночасно вивчаючи і його властивості. Життя – це рух. Діти, як ніхто інший, є втіленням цієї істини. Одним із садочків, що допомагає дітям навчитися вести здоровий спосіб життя, є ясла-садок під назвою «Росинка».
Ми використовуємо інноваційні здоров'язбережувальні технології та нетрадиційні форми оздоровлення. Для цього в закладі створені відповідні умови. Є кабінет масажний, фізіотерапевтичний, інгаляторій, зал лікувальної фізкультури, фітовітальня, де дітки отримують різні процедурки.
Від успіхів та щасливих дитячих посмішок радіють наші серця. Дружня і тепла атмосфера панує у навчально-реабілітаційному центрі «Пагінець», де діти з особливими потребами готуються до навчання в садочках та школах.
Наш центр називають унікальним, і це дійсно так, через те, що ми реалізовуємо завдання програми раннього втручання. В нашому центрі надаємо допомогу ми дітям Рівного і Рівненської області, починаючи з двохмісячного віку і до восьми років. Для нас кожен успіх – це великий результат праці за ці десять років. У нас змінився якісний склад наших працівників, корекційних педагогів. Також семінари, тренінги, які в нас відбуваються, дають свої позитивні результати, і ми досягаємо успіхів в роботі з дітьми.
Творчі і веселі вихованці закладу створюють свої маленькі шедеври на уроках малювання. А також вони вчаться грати на музичних інструментах і танцювати.
Пес на прізвисько Аріс – особливий друг вихованців закладу. Тут його знає кожна дитина, адже заняття з ним приносять малюкам стільки радості.
Дуже хвилювалися, чи це, чи в нас почнеться ця робота, як вона буде проходити, чи діти будуть боятися собаки, чи вони її сприймуть, чи будуть задоволені. Але побачили, перша зустріч пройшла дуже хорошо, дітям дуже сподобалось, і ми вирішили продовжити цю роботу. Для дітей, ну, це дуже великий плюс. В першу чергу, це емоційний стан дітей. Їм дуже подобається. Іноді буває таке, що діти бояться собаки, але ми індивідуально підходимо до цього питання і робимо так, щоб дитина не боялася і потім полюбила собаку і з собакою працювала.
Школа-садок «Особлива дитина» допомагає дітям від трьох до дев'ятнадцяти років адаптуватися до соціального життя за допомогою музики, ритму та емоцій. Мистецтво – це вираження найглибших думок прекрасної душі. Тож вихованці закладу вчаться малювати, і їхніми вміннями та завзяттям можна лише захоплюватися.
Головне, треба підтримка, головне, треба націлити і будь-якій дитині в відповідний період часу сказати, що ти прекрасна, і вона розцвіте, і вона покаже, наскільки вона може бути майстерною, талановитою і обдарованою в житті.
Моє місто, тобі сімсот тридцять років. Тебе можна полюбити за день і не пізнати за усе життя. Ти бережеш у собі історію кожного мешканця, і брама твого серця відкрита для кожного гостя. Твій дух зігріватиме своїм теплом наступні покоління, а вже сьогодні майбутнє говорить з тобою щасливими посмішками дітей.